Традиційно до різдвяних свят у Черкаському художньому музеї проводять цікаві заходи. На майстер-класі «Символ року» виготовляли драконів із фетру. Докладніше розкаже Анна Могильна.
У художньому музеї вміють дотримуватися традицій. Цього разу запросили і дітей, і батьків. Крім того, можна малювати на склі. Особливість техніки полягає у тому, що картина малюється з одного боку, а сприйняття йде з іншого.
На майстер-класі символі року наступного це дракону. Діти виготовляють е, іграшку саме із фетру.
У такий спосіб дітей відволікли від буденності, щоб поринути у світ мистецтва та оволодіти новими техніками. Пані Марина прийшла з племінницею, каже, цікавиться творчим життям міста та часто відвідує різні заходи.
Мені взагалі дуже подобається хендмейд і, власне, мої племінниці теж, тому хотілося, звичайно, зараз в інтернеті дуже багато інформації про це, але хотілося і безпосередньо від спеціалістів якісь нові навички здобути.
Діти старанно вирізають деталі та склеюють їх.
Я ходила на малювання, на там ліпила, була на майстер-класі теж, тільки він проходив онлайн. Ну, мені подобається малювати, ліпити. Я дуже багато ліплю з легкого пластиліну.
Тож принагідно завітайте у художній музей, щоб створити власний шедевр. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».